Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні шосте жовтня, неділя. Радий всіх бачити, як у вас справи, яка у вас погода. У нас продовжуються дощі. Дощик сьогодні йшов. Ось, але дуже тепло, скажу вам. Незважаючи на те, що вже жовтень, тепло ще не покидає. Ось. Кури зараз уже ж п'ята година вечора. Я думав, вже кури зайшли, але ні. Боже, півень, що ти робиш, скажи мені? Так. Тут немає. Зараз вони не дуже, у них яйценосність впала. Уже немає. Кури не знесли сьогодні нічого. На жаль. Ну нічого. Знесуть завтра. Зробили собі вихідний, так, курочки? О, золотиста така. Ось. Щось каже нам. Так, голубинка вийшла. Ось, друзі. Знову пір'я чогось валяється тут. Сьогодні що вони тут робили, я не знаю чого. Вдень вже не було. Де це ви таке зробили? Що ви зробили, скажіть мені? Що ви тут робили такого, що тут пір'я? Бачите, друзі? Пір'я! А його тут не було. До дванадцятої годині. Значить, вони ще билися, чи що? Виходить. Уже болото, оце осінь, уже і уже такі болота, такі, така, такий бруд. Ось, друзі. Але, незважаючи на це, дуже гарна пора року. Мені подобається осінь ось тим, що листя змінює дерева, зм... як сказати вам, листя змінює свій колір. І жовтий, і червоний. Ви подивіться, вже такі кольорові листя. Дуже люблю осінь. Ось і відео знімати. Ну і осінню, восени Урожай збираємо. Ось, тому це дуже добре. Ну і ще золота осінь може бути, коли дуже тепло. Бачите, пташки. Але вирій ще не бачу, що відлітали. Ну, в принципі, ще не кінець, ще не дуже холодно, тому ще не відлітають. Ось, друзі. Тут ці, як сказати вам, орхідеї такі, вже, бачите, вже зацвіли. Дуже гарно. Ну, троянди вже, бачите, ця вже поскидала листя. Уся вже повністю скинула листя. Вже тут, от я чекаю, щоб оці розцвіли. На інші вже не чекаю. Мені здається, тільки ось ці і все будуть. То і не будуть більше, не встигнуть. Якщо будуть холод... морози, приморозки, ось, бачите, рижик, ось, у відео потрапив. Що ти? Де ти сьогодні був? Тебе не було. Його не було цілий день. Оце я що про що казав, що він може ходити на один день, один-два дня. Його не було, може бути таке, пропадати, десь гуляти так. І ось сьогодні виходить так. Так, Рижик. Уже будемо на наступному тижні зривати виноград. Ось це, що хочу сказати. Ось, він вже деякі навіть уже, вже все згнив. Ну як згнив? Ну вже все перестиг. Але деякий виноград, в принципі, ще норм... нормальний. Такий можна ще його робити, компоти закривати. Тут стараюсь вже ходити обережно, бо в цьому районі ростуть і опеньки. І опеньки на клумбі ростуть. Ось в цьому районі, десь на клумбі, ну багато у цьому районі.
Ось тут що? Ну тут, в принципі, теж можуть, але й можуть поганки бути. Десь років два-три тому були тут жовті мухомори. Тут була стара грушка, яка в одну ніч, але це дуже давно, десь років шість упала. Ось, тому тут опеньки, ти, ой, господи, які опеньки, жовті мухомори такі росли. Оці отруйні. Ось тут опеньки також під листям вони ростуть. Ну, коли листя його, їх не бачиш. І ось тут можуть рости. Але і бувають кожного року е, у, у цьому, ось тут росли. Але їх не бачу. Бачу якісь ось такі. Що це таке? Я не знаю. Що це таке? Оце біле. Що це? Напишіть, що це? Напишіть в коментарях мені. Бо що це? Це якісь такі оці гриби, ці паразити чи що ось такі, які на деревах, знаєте, такі ростуть, приростають такі. Чи ні? Ось, друзі. Ну, на вечір похолодало. Давайте навіть подивимось. Можливо, зараз скільки градусів, тому що не дивився сьогодні на термометр тут. Але ні, знаєте, дванадцять, але, але було тепліше. Тепліше сьогодні набагато. Можливо, вже вечір, тому воно вже такі холодні вечори і вже довгі. Так як уже сонце, знаєте, це воно заходить уже о десь... О котрій воно заходить? О вісімнадцятій тридцять десь приблизно. Ось, десь так. Тут якось порядок потрібно наводити. О! Ось ще є виноград, бачите? Вже такий, але він великий вже. Його вже час, бачите, він дуже гарний. Тьфу-тьфу-тьфу. Тому його потрібно вже, бачите, скуштую. Смачний вже, солодкий. Тому його вже час обривати і закривати. Квіточки ще цвітуть, незважаючи вже на таке похолодання. Раптове. Як наш там дощовик. Ось. Вже, бачите, змінює колір. Скоро він, як сказати, по такий стане коричневим. І його ми розсіємо по садку. Так як в цьому році тільки один оцей виріс і все. Більше його не було.
Тому, друзі, а так я все показував вже тут, обійшли круг такі. Тому бажаю вам всього найкращого, усім миру, до завтра, до нових зустрічей, усім па-па-па-па.